Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся сто дітей в Sims чотири. Це наші старші булочки граються, розвивають свої навички. А це наша наймолодша булочка спить у своїй колисці. Це наш матріарх Віолеточка, і ми починаємо! Чи є в мене плани на цю серію? Є, і вони досить прості. Я хочу таки добити цього Дона, тому що це вже якийсь незакритий гештальт, і хоче він того чи ні, але в нас буде від нього дитина.
Ah, Shusha.
Е, так, і в нас вже є ця дія, давайте відправимо їх, тільки, пробачте, я швиденько приберу звідси лантру. Ось так, а, тому що Лорен мені б цього не пробачила. Все, в нас перша дитина без психологічної травми, все добре. Все, вони йдуть а, робити дітей, а мені треба попіклуватися про тодлерів, бо вони вже голодні. І, в принципі, Віолеточка теж голодна, але в неї є поки що інші справи. Вона займеться цим, а потім вже піде їсти. Давайте закреслимо а, дівчаткам а, дію грати в планшетик і виставимо їм з холодильника щось поїсти.
Stern Zerpanooch. Clapete Brenatu.
В нас, в нас там, здається, є якась їжа.
Burbacelli.
Так, так, в нас є, є ще трошки їжі.
Hispanico Pator. Bittawix.
Давайте я її просто дістану, ось тут покладу, і вони самі собі спокійненько поїдять.
Chow.
Тодлери, на щастя, в нас самостійні, і вони можуть робити все самі. І вони ще трішечки втомлені, тому я зараз... Ви ще довго тут будете балакати?
Yasuya. Bahira Tarish.
Давайте вже швидше якось.
Onobe.
Ну, шевеліться, серія в нас не резинова, а ми, я сподіваюся, ще й народимо в цій серії.
Oh, Gibbs. Looks like Bama.
Давайте, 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 швидесенько.
Payun. Uzap Yaza.
А, так, про що я говорила? А, я говорила про те, що зараз дітки в нас поїдять.
Tumba Krabao.
В них скасувалася ця дія. Давайте я кілька їм е, цих дій дам, щоб, ну, точно все вийшло, бо я Дону не довіряю більше, він е, якась ненадійна людина.
Uh, Gibbs.
Так, все. Дітки їжу взяли, я цю їжу кладу назад в холодильник, щоб вона не зіпсувалася. І діток відправляю обох спати, хай вони собі сплять, і буде все добре. Окрім того, звичайно, що в нас там немовля плаче, але це так, дрібнички. А, так, давайте ми будемо все ж піклуватися про дитину, бо вона вже давно плаче, вона брудна і, мабуть, голодна. Давайте ми її трішечки попестимо. <gasps> Не вагітна? Не вагітна?
Подивіться, подивіться на цього тюбіка. Воно таке гівнисте, і ще й ні на що не спроможне. Ну ви просто подивіться на нього. Я просто в шоках, я в шоках з всієї цієї ситуації. Ну давайте вже швидше. Та невже нарешті, нарешті вона вагітна. Все, все, давайте прощатися з цим Доном. А взагалі я, знаєте, що подумала? Дон мене так вибісив. І в нас, ну, випадково росте перед домом сімоїдка. Чому б нам якось не об'єднати ці два факти? Звісно, зараз він йде додому, ну так, і наша сімоїдочка не голодна. Але трішечки пізніше ми Дона, як нашого друга, запросимо в гості і спробуємо його згодувати нашій сімоїдочці. Я думаю, що це буде прекрасно. І я думаю, що можна вже трішечки готувати ґрунт для наступної нашої вагітності. Нашим наступним татусем, думаю, буде ось цей чоловік з цікавою зовнішністю. Я ніяк не можу <laughs> запам'ятати, як його звуть. Мартін Лонг. Мартін Лонг, якось так його звуть, неважливо. Ось він до нас йде. Він сумненький, а чому? А що сталося, Мартіне? Давайте спробуємо якось його підбадьорити. А, я хочу поки що дружбу їм підійняти, тому давайте давати їм різні дружні дії, нехай вони попліткують. Обов'язково фотографію разом ми зробимо, звісно, бо як без цього. А, ну все, вони, в принципі, друзі, але я хочу прям так добряче їм цю смужку зелену підняти, смужку дружби, щоб він точно, без сумніву, нормально реагував на романтику. Ну, ще трішечки, хай вони поговорять, вона хоче дати комусь це, ці дружні обійми, але, здається, для цього треба, щоб у іншого Сіма теж була ця риса, я не певна, що у Мартіна вона є. Тому давайте вже якось трішечки переходити до романтики. Давайте вона зробить sexy pose. Ох, яка краля. Е, так. О, в них вже з'явилася смужка рожева. Це прекрасно. Я думаю, що ми швиденько зараз заромансимо цього Мартіна. І потім, коли прийде час, ми його просто покличемо і одразу в ліжко робити дитину без зайвих розмов. О, все! Ось воно! Ось воно почалось те, що ви всі так любите. Віолеточка зла, бо вона хоче спати. Діти хочуть спати, і одночасно хочуть їсти, і одночасно їх треба покупати. І в нас в гостях все ще цей Мартін, який не хоче йти додому. І це все одночасно, м-м, прекрасно, яке задоволення. Е...
Ладно, давайте будемо розбиратися з цим усім, бо я не хочу, щоб в мене забрали дітей. А зараз ця мала сходить на горщичок і вже піде їстоньки. Давайте будемо потихеньку це все розгрібати, щоб в нас не забрали наших діточок. І щоб Віолеточка швиденько це все зробила і ніде не втратила свідомість і не померла з голоду, бо вона нам ще потрібна, нам ще народжувати і народжувати. А ще, якщо я не помиляюсь, завтра в нас буде день народження Лантри, і в нас буде три тодлера! Юху! Ну, але я сподіваюся, що це ненадовго, бо там нашим старшим дівчаткам ще трішечки по навичкам залишилося, і я буду вже їх дорослішати до дітей. І нам буде трішечки легше, тому що в нас будуть вже дві маленькі помічниці, вони будуть трішечки допомагати в садку, вони будуть просто допомагати по дому, там можуть витерти калюжу і все таке. Ну і взагалі з дітьми вже простіше, ніж з тодлерами. Зараз Віолеточка поїсть, і я хочу, щоб вона почитала діткам на ніч, тому що це розвиває їхню уяву, а чомусь саме з прокачкою уяви в мене постійно виникають якісь проблеми. І я можу всі навички діткам швидко підняти, але от саме уява, ну, якось найдовше і найтяжче йде, не знаю чому. Напишіть, будь ласка, у вас теж так? Чи яка навичка в тодлерів у вас підіймається найважче? Мені дуже цікаво. Як ви бачите, я повністю ігнорую той факт, що в мене тільки що дитина на підлозі заснула. Цього не було, ви цього не бачили. Ну, ну так, ну буває, ну закрутилася мама, ну не помітила, що дитина заснула на підлозі. Ну що це таке? Прям кримінал? Ні, не кримінал. Зараз ми все виправимо, все буде добре, вона буде спати в ліжечку. Так, все, ніби все я розгребла, я молодець. А в нас тим часом новий день, і я була права, сьогодні в нас день народження в нашої лантрочки. Зараз ми будемо її дорослішати, а ще обов'язково треба відправити Віолеточку готувати їжу, бо в нас вже їжа закінчилася. Тут наша малеча ще спить, але треба їх, в принципі, будити, бо вони обидві голодні. Давайте ми одну відправимо на горщик, а інші подивимось, чи... А, в нас взагалі ж немає їжі. Ну добре, давайте одна сходить на горщик, яка вже зла, а друга хай ще спить. А я поки що швиденько заскріню, як тут наша лантра стає тодлером. Я дуже вже хочу побачити, якою вона виросте. Впевнена, вона буде дуже симпатичною. Давайте кубиком кинемо її рису характеру.
Ем, так, ну, в російському перекладі це легковажний, але, ну, silly, це ж не легковажний, це типу дурненький, але я не хочу казати, що Лантра дурненька. Ну, добре, давайте будемо казати, що вона легковажна. Добре. Ва, яка сукня в неї! Просто принцеса, мала принцеса в нас росте. А, так, виявилось, що в мене є ще трошечки їжі, тому я зможу нагодувати дітей, це прекрасно. Ось тут вже наша малесенька лантрочка сіла їсти поряд з сестрою, яка <laughs> пукає на горщику. Давайте ми їх якось дуже гарненько заскрінимо. Ось так. Вони милі. І все, <laughs> все, <laughs> третій вже нема. Ну, нічого, в нас Віолеточка там готує, і зараз, поки я третю розбуджу, поки вона теж сходить в туалет, буде вже їжа. Так, їжа вже буде і нічого страшного не станеться. Віолетта! Не лякай мене так! Ну що ти робиш? Ледь пожежу нам тут не влаштувала. Ти ж вже нормально готуєш, що це таке? Іди поїж. І цій малечі теж треба поїсти. Так, давайте перевіримо навички в наших малих. О, дивіться, Офелії залишилось зовсім трішечки підійняти уяву. Але вона зараз сумна, тому що вона сходила повз горщик і тому що їй не вистачає спілкування. Давайте вона трішки поспілкується з мамою, а потім ми відправимо її малювати з ламою. І я думаю, що сьогодні ми її вже подорослішаємо. А, так, лантрочка поки хай іде спить, а цій терміново треба на горщичок. Але вона ще, здається, не вміє, тому давайте ми відправимо нашу Віолеточку а, привчати її до горщика. Я одразу кілька дій даю, ну, щоб, може, вона вже підвищила рівень і змогла ходити сама. Так. <gasps> Сімоїдка померла! Як так? Я же всього один вечір її не погодувала одну ніч. Капець, як так? Блін, а я хотіла їй Дона згодувати. Я не думала, що вона так швидко помре. Я просто ж не могла його вночі в гості покликати, тому чекала ранку. А вона взяла і померла. Раніше, здається, вони так швидко не помирали. Це або щось пофіксили, або навпаки щось зламали. Ну, блін, це сумно. А що нам тепер робити з тендоном?
Добре, я щось інше придумаю. А поки давайте грати далі. В нас знову всі голодні. Давайте ми будемо всіх годувати. Так, Віолеточка, не треба мити посуд. В нас є нанобанк, і він приносить нам гроші. От навіщо ти взяла і зібрала все вкупу? Я ж могла продати кожну тарілочку окремо, і було б більше грошей, а ти взяла і все зіпсувала. Ой. А, так, давайте, мабуть, будемо виконувати якісь бажання Офелії, наприклад, бажання <laughs> витерти оцю калюжу. Жартую, вона хоче поспілкуватися з Альфонсо і обійняти Офелію. Давайте Офелію вона обійме, це, в принципі, легко зробити. Ось так, якщо, звісно, Офелія не відмовиться, тому що в неї таке буває. І подивимось, що там по навичкам в інших дітей. Так, в Гери все ще зовсім погано, давайте ми її відправимо дивитися планшетик, хай вона розвивається далі. А Офелія мала б уяву прокачати. Офелія, ти замість того, щоб базікати з сестричкою, давай малюй з ламою. Тобі там залишилось буквально два штрихи, і ти прокачаєш уяву. Давай. Ну, давай ще трошки, я в тебе вірю. Є! Ура! Є третій рівень усіх навичок. І дістаємо тортик. Зараз будемо нашу Офелію дорослішати. Ось такий шоколадний тортик в нас є. І давайте ми будемо допомагати Офелії задути свічки. А, вибачте за це літання а, камери, я просто намагаюсь встигати скрінити. Офелія буде в нас дружньою, товариською, і я, мабуть, дам їй оцю творчу мрію життя, все одно я особливо виконувати ці мрії не буду. Отака в нас виросла Офелія, і одразу пішла злісно їсти тортик. Не дуже вдало вона, звісно, подорослішала, бо попереду вихідні, а значить вона не піде в школу, не стане відмінницею і буде дитиною трішечки довше. Але, ну, маємо вже, що маємо. Нам там Дон телефонував, казав, що він переїхав. Мені взагалі плювати, переїжджай куди хочеш, Доне. Давайте ми нашу Віолеточку відправимо в туалет, в нас вона вже така пузатенька. І нашим дітлахам усім дамо поїсти, бо вони вже всі голодні. А, так, у Гери третій рівень пересування. Давайте подивимось, що там в нас. Як другий? Тільки що ж писалось, що третій. Ви це бачили? Там же ж було повідомлення, що в нас третій рівень. Так, ось, дивіться. А тут показує, що другий.
Обожнюю Sims за оце. Так, нам треба е, знову е, уява. Уява у всіх дітей в мене складно прокачується. І горщичок. Ну, думаю, теж це максимум ще, ну, кілька днів, і ми зможемо її подорослішати і зробимо це теж раніше, ніж це мало статися за технікою гри. Так, я продаю тарілочки, я заробляю грошики, бо грошики ніколи зайвими не будуть. Тут Віолеточка привчає нашу лантру ходити на горщик, а старші вже пішли спати. Лантра, до речі, спати не сильно хоче, тому, мабуть, ми ще її трішечки попривчаємо, а потім я дам їй планшет, і вона буде ще прокачувати якісь свої навички. Хоча, ні, знаєте що, давайте ми відправимо е, Віолету почитати їй на ніч, бо від цього гарно уява прокачується. Я вам е, близько це показала, я обожнюю цей баг, це мій улюблений баг. Оп! <laughs> Так, все, вона її читає і потім сама теж піде спати. Вас, мабуть, хвилює, що це за дивні сходи в нас виникли перед домом і чому в нас стало менше грошей? І чому я запросила до нас в гості Дона Лотаріо? <laughs> А, та нічого такого, нічого такого, просто Віолеточка збудувала невеличкий винний погреб і запросила свого друга Дона, щоб показати йому цей винний погреб. А, і вона йому зараз каже: ходімо, ходімо, я тобі все покажу, там таке смачне, дороге, рідкісне вино. А, ось так вони спустилися разом. А потім Віолеточка така: а, почекай тут секунду, я забула ще провести електроенергію а, в цей погреб. Я зараз сходжу за ліхтариком. І така раз, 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 раз вийде, а потім опа! І сходи раптом пропали. Якась магія поза Гоґвортсом, як так сталося, не знаю, і Віолета не знає, і ніхто не знає. І бідний Дон Лотаріо залишився у підвалі, з якого нема виходу. Шкода, шкода, шкода. А, так, я купила ось цей е, столик, е, тому що, щоб стати відмінниками, дітям треба підвищувати навички. І я вирішила, хай наша Офелія малює.
Раз я вже вибрала їй таку мрію життя. Ось бачите, як швидко вона вже прокачала собі цю навичку. Віолеточка сьогодні має народити. А поки ми на це чекаємо, давайте будемо прокачувати наших дітей. Давайте лантрочку відправимо на горщик. А нашій Гері потрібно ще трішечки прокачати уяву, тому вона буде малювати з ламою. А саму Віолеточку ми відправимо в наш сад доглядати за садочком. Панове, ми народжуємо, ми народжуємо, і Віолеточка знову хоче в туалет. До речі, а можливо це не в мене так, можливо це у всіх так, можливо це типу така фішка Sims? Я просто ніколи раніше не звертала на це увагу. І так, хто в нас буде цього разу? І ми маємо хлопчика! Хлопчика на ім'я Стефан. Вітаю вас! І вітаю Стефана в цьому світі Sims. Стефан, до речі, вийшов набагато світліший за Віолеточку. Здається, в нього той самий відтінок шкіри, що й у Дона. Ну добре, давайте ми будемо про нього піклуватися одразу, щоб він не плакав. Тут дівчатка наші прийшли подивитися. Давайте про решту дітей теж будемо піклуватися. Продамо тарілочки, тепер ми маємо за них аж п'ятдесят сімелеонів. Офелія трішки злиться, тому що в нас плаче тодлер. А, так, нам треба цю булку нагодувати. А, ось їжа, іди їж, в чому твоя проблема? А, вона вже сідала їсти, тоді не треба, не треба, все, все. Ти молодець, ти самостійна, ти сама вже їсиш. Цю їжу я кладу назад у холодильник. І на цьому моменті я, напевно, буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!